Продовжується третій тур Клубного чемпіонату світу. В групі Е Монтерей впевнено обіграв Урава Редс та виборов путівку до плей-офф. Рахунок 4-0. Інтер виграв Рівер Плейт, який в напруженій боротьбі тримався до вилучення. Рахунок 2-0. З групи Е в 1/8 вийшли Інтер з першого місця та Монтерей з другого. Рівер Плейт не впорався з напругою та на прощання отримав дві червоні картки. В кінці розглянемо учасників плей-офф. В групі F Боруссія Дортмунд очікувано обіграла Ульсан з рахунком 1-0. Мамелоді в матчі за вихід не зміг обіграти Флуміненсе, рахунок 0-0. В групі F маємо такі результати. Борусія виходить з групи з першої сходинки. В матчі за вихід з другого місця Флуміненсе втримав нічию проти Мамелоді та отримує путівку в плей-офф. В турнірній сітці маємо вже 6 пар учасників 1/8. До попередньо визначених учасників долучилися Інтер, який зіграє з Флуміненсе, та Борусія, яка зустрінеться з Монтерей.